Друзі! Так, сьогодні у нас прямий етер. Він називається «Час твій. Маркетингова стратегія витрачати гроші чи отримувати результат». І сьогодні з вами я, Катерина Мілютенко, бізнес-тренерка компанії BogushTime. І звісно, що я буду топити за те, щоб отримати результат. Доброго-доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. За те, що отримати результат, тому що те, що ми завжди в житті хочемо, ми хочемо мати результати. І від чого ми кайфуємо? Ми кайфуємо від того, що ми маємо результати в нашому житті. Ми їх отримуємо, ми їх створюємо і звісно, ми їх можемо якось розширювати, масштабувати. І у питанні маркетингова стратегія витрачати час на те, щоб її створювати з кимось іншим, чи вже отримувати результат, я однозначно можу сказати, що перше – отримувати результат вже тут. Бо дуже важливо, коли ми з вами не просто говоримо, що нам потрібно щось зробити, а прямо діємо. І для цього насправді дуже гарно підходить штучний інтелект. І вже сьогодні ми із учасниками будемо проходити на практикумі, який називається AI – перепрошивка менеджменту. Саме на цьому практикумі власники і директори компаній дивляться на свою стратегію, свою маркетингову стратегію під іншим кутом. Дивляться під кутом, який допомагає їм створити, звісно, на основі яку роблять власники і директори, але саму маркетингову стратегію допомагає створити штучний інтелект. Так, є спеціалізовані помічники із штучного інтелекту, які гарнесенько відпрацьовують і створюють чудесні маркетингові стратегії. І що вже говорять наші випускники? Одна із випускниць, яка є президентом Української асоціації кол-центрів, говорить нам про те, що використовуючи маркетингову стратегію, яку вона отримала на практикумі, не просто отримала, яку вона розробила сама на практикумі стосовно своєї власної компанії, стосовно ось цієї асоціації. І кожного місяця дуже вузька ніша, і кожного місяця в неї збільшується кількість підписників, кожного місяця в неї збільшується кількість переглядів в соцмережах. І, звісно, тепер говорити про кол-центри, говорити про те, як кол-центри можуть допомогти іншим бізнесам, стало набагато простіше. Інша наша випускниця говорить, що Бізнес почав приносити прибуток щомісяця, бо тепер є розуміння, що потрібно робити в соцмережах із своїм власним маркетингом бізнесу, на що потрібно звертати увагу. Тому, коли ми говоримо про маркетингову стратегію, я вам точно можу сказати, я як керівник, я як співвласник компанії, я як тренер, коли чую про маркетингову стратегію, мені дійсно хочеться відразу відсторонитися. Тому що, що таке маркетингова стратегія, насправді жоден із спеціалістів не може нам пояснити ідеально, гарно і зробити її таким чином, щоби ми дійсно отримували ті результати, які хочемо. Можливо, є такі спеціалісти, вони просто до нас не з'являлись у нас, не під'єднувались так до нас, ми з ними просто не стикалися, але дійсно дуже мало маркетологів, які розуміють повний цикл від початку до кінця. І це має бути стратегічний маркетолог, який не просто зробить гарненьку картинку або напише крутезний текст, на який будуть відгукуватися всі ваші клієнти, а це дійсно той маркетолог, який подивиться, який почне дивитися на результати, який подивиться на ваші роботи, на ваші підписники і так далі. І враховуючи ці всі моменти, цей стратегічний маркетолог має вам створити, має вас змусити зробити такі дії у вашому бізнесі, щоб вони почали приносити результат. І його, ось такого маркетолога, який дійсно зможе зробити цукерочку із вашої маркетингової стратегії, знайти направду важко. Тому альтернативою сьогодні і альтернативою для нас в Україні, бо робочих рук стає все менше, бо кількість людей освічених, яка може виконувати таку роботу, її дійсно стає все менше, тому доводиться щось змінювати. І що змінювати – це застосовувати штучний інтелект. Тож я рекомендую, звертаю вашу увагу на те, щоб почати використовувати штучний інтелект і для того, щоб створювати власну маркетингову стратегію вашої компанії. Бо коли ти маєш маркетингову стратегію, коли ти розумієш, як по ній іти, і найважливіше, коли ти маєш До кого звернутися, що це значить, як це зробити, як ось ці моменти потрібно розрулити, так? Як той чи інший елемент вплести в маркетингову стратегію або в своє життя для того, щоб почати відслідковувати ті чи інші показники, необхідні для маркетингу. Тут, звісно, потрібно, щоб людина була з вами 24/7. З вами як людиною, яка веде бізнес. І знову ж таки, тут виграє штучний інтелект. Бо якщо ми прив'яжемо до себе, грубо кажучи, стратегічного маркетолога, то доведеться щось таке зробити для того, щоб він з нами був, не знаю, там, одружитись на ньому, вийти заміж, щоб він був нашим кумом і нам допомагав. То це буде дуже дорого, якщо стратегічний маркетолог буде з нами 100% часу, буде з нами 24/7 і буде відповідати на всі наші питання, які виникають, коли ми починаємо з маркетингом працювати. Тому що є певні показники, є певні моменти, коли ти просто не знаєш, що робити. А штучний інтелект є завжди. Єдине, що потрібно для цього, це потрібно, щоб ви з ним спілкувалися. І ось тут важливий момент. Опис компанії, вміння спілкуватися із штучним інтелектом, ну і бажання, звісно, втілювати створені вами ж матеріали для вашого бізнесу. І, як показують результати наших клієнтів, після практикуму перепрошивка менеджменту з штучним інтелектом, ваш бізнес починає грати новими барвами. І життя трошечки змінюється, і бажання вести бізнес також змінюється. Я би сказала, воно не просто змінюється, воно з'являється, розширюється і його стає більше, воно стає потужнішим. Тому що основне завдання бізнесу для свого власника – це приносити гроші. Звісно, ці гроші мають приноситись бізнесом за допомогою клієнтів, які є у нас. І, звісно, клієнти мають розуміти і знати, навіщо ми створили цей бізнес. Так, в бізнесі має бути мета і ціль. Чому так ми саме це обрали робити, а не щось інше? Але основне завдання – це все ж таки приносити Гроші. І коли бізнес не приносить гроші, ми можемо стерпіти місяць, два, навіть рік. Але коли це постійно, бажання у нас, як у власників, воно просто зникає. І чому ми говоримо і чому в BogushTime з'явилась лінійка практикумів, які стосуються штучного інтелекту? Тому що те, що ви можете зробити разом із штучним інтелектом, зараз набагато швидше, набагато простіше, ніж те, що робилося нами без штучного інтелекту. Це йшли на це дні, місяці, роки для того, щоб все зібрати воєдино, щоб якось цей пазл почав працювати. І шестеренки, вони все ж таки крутилися, а не стопорилися. Тому зверніть увагу, друзі, запитуйте у нас в директ, пишіть зараз в прямому етері, пишіть під коментарями саме цього прямого етеру, як розібратися, та якщо ви дійсно хочете розібратись і збільшити швидкість потоку у вашій компанії, пишіть штучний інтелект або просто ШІ в коментарях нам в директ для того, щоб ми допомогли вам і дали багато більше інформації, що ми маємо, які практики ми маємо по штучному інтелекту. Тому що ті практикуми розроблені нами, перевірені вже на десятках бізнесах, вони дійсно працюють. І перш за все, ці результати і цих помічників ми перевіряємо на нашому власному бізнесі. Тож, друзі, перегляньте, я рекомендую і закликаю вас, перегляньте ваш погляд на маркетинг і на маркетингову стратегію, на її реалізацію через штучний інтелект. І я запрошую кожного із вас, якщо ви є власником, якщо ви є директором, пройти наш практикум, який називається «Перепрошивка менеджменту з штучним інтелектом». І саме на цьому практикумі ви створите для свого бізнесу і оновите стратегію роботи вашого бізнесу і, звісно, зробите і розробите всі необхідні матеріали від початку до кінця, до її впровадження, план її впровадження і безпосередньо контент матриці, контент-плани необхідні для того, щоб ця маркетингова стратегія, яка влаштовує вас на 100%, здійснювалась, втілювалась в життя, приносила результати, потрібні безпосередньо вам. Тож, ось такі ідеї маємо, ось такий практикум буде проходити.
До нього доєднатись насправді дуже просто, готуватись до нього дійсно потрібно, але це легеньке готування, тому що ви, по суті, будете готуватись до оновлення і перепрошивки свого власного бізнесу. А це можна робити за допомогою штучного інтелекту насправді досить просто. Тож, друзі, рекомендую вам звертатися і дізнаватися більше про практикум, який називається «Перепрошивка менеджменту з штучним інтелектом». А я мушу вам казати па-па для того, щоб ви все ж таки гарнесенько підготувались до свого робочого дня і написали нам в директ. Всім па-па, до скорих зустрічей!